Мене звати Віка, в мене французький бульдог, його звати Купер. Йому сьогодні 6 місяців. Вашу школу порекомендували друзі, які вже проходили навчання, тому одразу прийшли до вас. Ну, він став трішки агресивний, і в нього було дуже багато енергії, я не могла з ним споратись. Він постійно мене кусав, гавкав, тому таке. Нічого не допомагало, тому вирішила звернутися до вашої школи. То все добре, спілкувалися в Телеграмі чи Інстаграмі. Сподобалося, що додали в групу в Інстаграмі, ну, на сторінку, де були відео постійно після занять, тому було типу класно. Я ще їх шерила друзям, там, сім'ї. І ми всі слідкували, як він, як це сказати, ну, виріс, бо спочатку він нічого не міг робити, а зараз прям всі команди виконує. Ну, класно, бачимо прогрес. Да, все сподобалось в школі, не знаю. Ну, типу, зауважень ніяких немає, все сподобалось. Да, ну, спочатку було важко, але це було мені важко, бо я ніколи не займалась, ну, типу, прям, щоб дресирувати собаку, тому тут, напевно, було складніше мені, щоб запам'ятати послідовність, що можна робити, що не можна, коли. Але, ну, типу, зараз ще в мене є помилки, але загалом, ну, все класно. Ну, мені спочатку давали такий перелік всіх команд, він їх всі виконує, все класно. Дуже допомогло те, що цього тижня, типу, перед завершенням я залишила його в готелі. Він тут жив пару днів і тренувався, і я прям відчула дуже результат. Ось, ну, тобто виправдало все, що я і очікувала, він прям слухняний став. Ну, і він ще росте, тому, ну, якось у нас і цей контакт з'явився, тобто навіть коли ми десь виходимо, типу, за незвичайну атмосферу, він знаходиться, він вже мене слухає. Ну, не завжди з першого разу, але вже слухає, тобто і контакт є, і команди виконує. Але дуже полюбляє це робити <laughs> за якусь їжу. Ну, напевно, як і всі тварини. Я думаю, що так, бо типу, зараз він ще підросте. Я думаю, що там, я бачила, є цікаві курси, тому, звичайно.